Всім привіт, з вами я, Макс. Ну і сьогодні я погуляю знову. Це третя частина, де я гуляю в онлайн ігри. Е, минулу частину я зупинився на тому, що почав гуляти в цю гру. Так, ось мені треба триматись. Так, добре. Як? Я ж доторкаюсь. А, отак треба. Зрозуміло. Зрозуміло. Так, так, сюди, і це виходить сюди. Все. Зрозумів, як це гуляти. Добре. Це сюди. Це куди? А, це сюди виходить. Це сюди. Так, це сюди. Це сюди. Це сюди. І це сюди. Все. Окей, пішли до наступної гри. Хай буде. О, до речі, ця гра виглядає прикольно. Дивно і прикольно. Так, добре. Треба. А, тут треба отак. Гра, можна сказати, на логіку. Ну, гра дуже легенька. А, наступна гра. Так. Так. А, він аж туди їде. Все є. Пройшов. Е, ну, напевно, пройду десь до шостого, думаю. Все. Е, ну, можливо. Та я, скоріше всього, думаю, що пройду до сьомого. Зрозуміло. Так. Так, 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 так. Так, все. Ну, рівні дуже легкі. Е, так, так. Так, а тут вже важче. Їде ця. Ні.
Все. Я сказав, що дійду до сьомого, то я якраз і дійшов до сьомого. Е, думав, що дійду до сьомого, то все ж таки я зміг. Е, клавіатурні ігри. А, це треба де клавіатурою. Де клавіатура потрібна. Ну, виходить. Та окей. Добре, що, що можна ще погуляти? Ну, в цілому можна погуляти. Зараз, зараз загружу цю гру і, до речі, дуже. Так, а це що? Це, оця гра, до речі, виглядає, як для мене, не цікаво. Окей. І що? А ця гра в мене ще не загрузилась. Ну окей. Ну добре, як в цій грі є реклама, то далі виходить. Рестарт. А, ну все ж таки погуляю в цю гру. Пау. Дякую, мені не треба. Виходить тепер. А це гра. Про машини є. А це лабіринт. Це лабіринт. Прикольно. Зараз хочу погуляти в нього. Окей. Добре. Виходить. О, до речі, оця гра дуже крута. Ця гра чогось не хоче грузитись. Ця гра чогось не грузиться, наче. Можливо, вона дуже і крута, що довго грузиться. А це довго буде грузитись.
Ну, це, напевно. А, ну ця гра вже швидше загрузилась. Добре. Виходить. Хто він буде? А я? Це я? А так я.
Oh no! I got caught! Ugh. No! You can't catch me! <laughs>
Так, зараз е, виходить, де це? А, де він?
You can't catch me!
А, в тому боці. Все. Пройшов її. Next. Play. Так, окей.
<laughs> Did you just get caught? <laughs>
Ну, окей, я напевне буду вже завершувати це відео. Ставте лайки. Е, Підписуйтесь на канал. Не знаю. Якщо буде багато лайків, то я запишу вже четверту частину. То всім до побачення!